Радіолокаційна станція з фазованою решіткою ФАР – це передовий тип радара, який використовується в сучасних винищувачах США. На відміну від традиційних радарів з обертовою антеною, ФАР складається з безлічі дрібних елементів, кожен з яких може приймати та передавати радіосигнали незалежно. ФАР може точно визначати положення та напрямок руху ворожих літаків, ракет та інших цілей. ФАР може дивитися в різних напрямках одночасно, що дозволяє виявляти більше цілей. ФАР менш сприйнятлива до радіоелектронних перешкод, ніж традиційні радари. Використання ФАР у винищувачах США. ФАР використовується в багатьох сучасних винищувачах США, таких як F-22 Raptor, F-35 Lightning II та F-16 Fighting Falcon. ФАР відіграє важливу роль у бойових можливостях цих літаків, дозволяючи їм знаходити та знищувати ворожі літаки, перш ніж їх виявлять. Радіолокаційна станція з фазованою решіткою – це дорогі технології, і їх установка на винищувачі може значно збільшити їх вартість. Однак ФАР вважається вигідними інвестиціями, оскільки вони значно покращують бойові можливості винищувачів. Уряд США накладає обмеження на експорт ФАР, щоб не допустити їх потрапляння до рук ворожих держав.